Інформаційні підсумки п'ятниці 26 квітня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Роковини трагедії. У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. Свіжий вітер. Школярі громади розробляли екологічні проєкти, кращі отримали грошові сертифікати. Школа місцевого самоврядування. Хмельницький став першим містом України, де реалізують новий просвітницький проєкт. Ще 40 FPV-дронів поїдуть з Хмельницького на фронт. Кошти на їх закупівлю, а це понад 400 тисяч гривень, зібрали працівники міської ради. Придбали обладнання через благодійний фонд «Волонтери Поділля». Міський голова Олександр Симчишин закликає підтримувати донатами військових і надалі.
Дуже важливо, друзі, аби ми і далі продовжували допомагати в ваших колективах, комунальних підприємствах, структурних підрозділах, там, в медичних, навчальних закладах. Величезна кількість людей, які воюють. У нас, якщо брати тільки комунальну сферу, то 172 працівники воює. Якщо брати бюджетну, то це теж сотні наших працівників, які воюють. Ну і тут дуже важливо, аби ми в першу чергу про них турбувалися. Як би там не було, ми всі з вами працюємо, маємо заробітну плату і маємо з чого насправді допомагати. І маємо це робити завжди. Знаємо, скільки роботи зроблено корисної, знищеної русні і їхнього залізяча. І впевнені, що за допомогою цих 40 FPV-шок буде знищено русні ще більше. Ну і дасть Бог, можливо, там на якихось кілька сантиметрів наша перемога так само буде ближча.
Дрони – це зараз от головне, на чому тримається фронт об'єктивно, тому що це, якщо порівняти в вартості з іншими розхідними матеріалами, це дуже дешевий засіб для того, щоб вбивати ворогів. Важливо вистояти саме в ці часи.
Сьогодні 38-мі роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня 1986-го вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС. І це стало найбільшою в історії людства ядерною катастрофою. Нині у Хмельницькому вшанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок аварії, і подякували ліквідаторам, які не допустили поширення радіації. Подробиці далі.
У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. 26 квітня минає 38 років з моменту вибухів на четвертому енергоблоці. Володимир Лук'янчук, на той час заступник головного державного санітарного лікаря області, був в епіцентрі аварії. На територію ЧАЕС його відправили 8 червня 86-го і призначили командиром взводу медико-санітарного батальйону.
Там можна було за 5 хвилин отримати смертельну дозу, тому що рівні радіації були високі. А в мене була така робота, що я мусив бути у всіх підрозділах, які ліквідовували наслідки аварії. В ліквідації аварії приймали понад 60 військових частин. Я контролював місця розташування ліквідаторів, проживання, харчування і таке інше, забезпечення доброякісними продуктами харчування, питною водою. Все це треба було десь знайти, щоб людям забезпечувати нормальні умови. Нас прозвали на 6 місяців, але я там був неповних 2, і мене застали троє, потім поміняли.
Зараз Володимир Лук'янчук очолює міську організацію «Союз Чорнобиль України», тож знає усіх ліквідаторів аварії на ЧАЕС і постраждалих внаслідок цієї катастрофи, котрі проживають у місті. Каже, з кожним роком їх стає все менше.
У нас раніше в місті Хмельницькому було 2,5 тисячі ліквідаторів. На сьогоднішній день менше 1,5 тисячі. І, як ще казали японські вчені, саме висока смертність серед чорнобильців буде виникати десь приблизно через 30 років. І ми зараз це бачимо. У нас все більше і більше людей, які помирають. Якби ми не захищали цей радіатор, не ліквідовували аварію, Європи однозначно не було би, а невідомо, чи був би світ.
Професія в мене була випробувач електричних машин і апаратів. І от по цій спеціальності їздив туди. Ніхто тоді за ці ризики, за хвороби ніхто тоді не думав.
Аварія на Чорнобильській атомній забрала сотні тисяч життів. Зона довкола станції назавжди стала безлюдною, а радіоактивний пил рознесло по всій Європі. Але наслідки могли би бути ще гіршими, якби не ті, хто ліквідовував аварію.
Їхня робота була визначальна, і кожен, хто йшов у активну зону або працював у найбільшій близькості до радіоактивних речовин, він розумів ступінь свого ризику. І це насправді герої, герої того часу, які своїми діями дуже вчасними зупинили поширення цього небезпечного атому в ті квітневі дні 1986 року.
Ми щорічно приходимо та вшановуємо пам'ять загиблих людей та ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Тобто радіація не має кордонів та не має державних прапорів. Вона нам дала показати, що це є дійсно загроза життю.
Нині очевидці наслідків аварії на ЧАЕС не добирають слів про росіян і нагадують, що Запорізька атомна під контролем окупантів, а це ядерний терор.
Не дай Бог, трапиться аварія, вона ж не тільки буде там На Запорізькій атомній, так? А вона ж буде, вона ж радіація прийде по всій Європі. І в них те ж саме буде. Але для цього треба хоч мати якісь елементарні мізки, а в них їх немає.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Підсумки осінньо-зимового періоду 2023-2024 підбили під час розширеного засідання виконкому. Опалювальний сезон був одним із найскладніших, втім його вдалося пройти із вчасно та якісно наданими послугами. Нині триває підготовка до наступного осінньо-зимового періоду. У планах реконструкція котелень, одного центрального теплового пункту, артезіанських свердловин, заміна мереж. Також під час виконкому проаналізували результати фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств і установ за 2023 рік. Ірина Муляр продовжить.
Попри те, що цьогорічний опалювальний сезон був одним із найскладніших, його вдалося пройти із вчасно та якісно наданими послугами. У Хмельницькому під час розширеного засідання виконкому підбили підсумки осінньо-зимового періоду за 2023-2024 роки.
За минулу зиму ми спожили 59 мільйонів з половиною кубічних метрів газу, трішки більше, ніж торік. Порівняння пошкоджень у 2023-2024 році їх було вдвічі менше, ніж у попередньому періоді. Ті, які були, усувалися швидко, в межах 4 годин.
Паралельно готувались до наступного опалювального періоду. Частково вже закупили піщано-соляну суміш, встановили 15-ту когенераційну установку, яку місто отримало від міжнародних партнерів. А також замінили пальники на котлах і розпочали реконструкцію котельні у мікрорайоні Ракове.
Загалом планом на підготовку до опалювального періоду є реконструкція трьох котелень, одного ЦТП, заміна 4,5 км теплових мереж, капітальний ремонт 4 котлів і заміна та встановлення 15 насосів на котельнях і ЦТП. Працюємо з міжнародними донорськими організаціями щодо залучення додаткових вже меншої потужності установок.
Готують до наступного опалювального періоду і систему водопостачання.
По планах по підготовці реконструкція та очистка артезіанських свердловин, придбання, монтаж насосного агрегата великого, капітальний ремонт двох насосних агрегатів на ГКНС, заміна аварійних мереж, 530 води і 150 водовідведення, очистка мулових майданчиків, промивка біофільтрів і заміна водопровідних кришок люків водопровідних каналізаційних колодязів.
Також вдалося відремонтувати 245 укриттів. Вже втретє хмельницькі комунальники поїхали на Донеччину. Там допомагають у будівництві фортифікаційних споруд. Частина працівників нині захищають Україну на фронті. Під час розширеного засідання виконкому підбили підсумки і фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств і установ за 2023 рік. За підсумками, 26 підприємств виявились прибутковими, 13 – збитковими, 2 підприємства з нульовим фінансовим результатом.
Найбільші прибуткові підприємства в 2023 році 21,7 мільйона – це Хмельницька міська дитяча лікарня, далі ринок ранковий 2,2 мільйона, технагляд 2,1 мільйон. Найбільш збиткові підприємства за 2023 рік 126,9 мільйона – це Хмельницька теплокомуненерго, далі 37,1 мільйон Хмельницький лікувально-діагностичний центр, 12,3 мільйона Хмельницькводоканал.
Загалом, зважаючи на умови війни, ситуація в комунальному господарстві і фінансово-господарській діяльності стабільна. Аналіз має під собою додаткові дисциплінарні стягнення, додаткові кадрові рішення. Ми вже, по суті, аналізуємо зараз перший квартал 2024 року, бачимо тенденції, зміни, на які треба реагувати для того, щоб, знову ж таки, ті послуги, за які ми відповідаємо, навіть і в умовах війни, вони надавалися стабільно і якісно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Механізми повернення ветеранів російсько-української війни до цивільного життя обговорили під час воркшопу в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Запросили до відкритого діалогу представників соціальних служб і центрів зайнятості, громадських організацій, освітян, медиків і ветеранів та ветеранок. Усі разом учасники воркшопу мають розробити дорожню карту для захисників, котрі повертаються з фронту додому. Зокрема, як працевлаштуватися чи змінити сферу діяльності через інвалідність. Докладніше про все Ірина Аріон.
Ветеран російсько-української війни Павло Гуцул 7 років захищав Україну. 5 листопада 2022-го отримав поранення. До війни захисник мав бізнес з ремонту автівок. Через інвалідність довелося починати життя заново.
Відкрив кав'ярню для того, щоб продовжувати працювати. Нещодавно ми з дружиною подали, наприклад, на грант для того, щоб збільшити, розширити свій бізнес, і тобто держава нам допомагає в цьому. І я би про це не дізнався, якби не був соціалізований. Для них закінчилась війна, вони, не дай Бог, поранені, в них є якісь дефекти зі здоров'ям, і що їм залишається робити? Сидіти вдома, бо вони не знають, що далі робити. Через те, що ми не проінформовані, ми просто не можемо собі знайти місце.
Хмельничанка Ольга до 2022 року працювала у Держпродспоживслужбі. 25 лютого пішла добровольцем на фронт. Відтоді життя їхньої родини змінилося.
Дитини реально була травма від того, наскільки його не сприймали Протягом того періоду, який я була на фронті. Я змушена була його перевести просто в іншу школу, бо в дитини реально була травма. Дітям ветеранів потрібна більша увага. Роботу можна знайти і якісь кошти там будуть виплачуватися, але це все одно не те. Братерства не вистачає, братерства і розуміння просто. Для себе я бачу тільки один шлях, я хочу повернутися назад.
Павло та Ольга стали учасниками опитування щодо потреб ветеранів, котре провела Українська асоціація маркетингу в рамках програми «Професійна освіта в Україні Skills for Recovery» за підтримки уряду Німеччини. З 8 березня до 8 квітня опитали 34 захисника та захисниці з 6 регіонів України. Кожен другий з них після реабілітації знову на фронті. Стратегію переходу та інтеграції українських ветеранів до освіти і робочої сили обговорили під час воркшопу в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. До відкритого діалогу запросили ветеранів та ветеранок, медиків, освітян, представників центрів зайнятості, ЦНАПу, громадських організацій та соціальних служб. Усі разом учасники воркшопу розробляли механізми програми для захисників, котрі повертаються додому з війни.
Можливо, створити ті ж самі чат-боти, куди б ветерани могли звертатися. В залежності від того, яка проблема виникає, щоб чат-бот переспрямовував на певні структури, де ветеран міг отримати консультацію. Ми працюємо над тим, щоб надати фахову допомогу, отримання грантів, чи отримання тих самих кредитів, чи отримання фінансової допомоги від центрів зайнятості. Це має бути дорожня карта. От для мене це напрацювання дорожньої карти соціалізації ветеранів, набуття їм тих необхідних навичок, знань.
Такі воркшопи відбулися також в Івано-Франківську та Вінниці. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницький став першим містом України, де реалізують новий просвітницький проєкт «Школа місцевого самоврядування». Це спільна ініціатива міської ради та університету управління та права імені Юзькова. З лютого учасниками пілотного проєкту стали старшокласники 11 хмельницьких шкіл. Нині в ліцеї номер 16 студенти вишу провели уже четвертий тренінг для десятикласників. Цього разу на тему, якою є моя відповідальність в громаді. Деталі у наступному сюжеті.
15-річна Марія Мельник – десятикласниця Хмельницького ліцею номер 16. Дівчина – одна з учасниць нового просвітницького проєкту «Школа місцевого самоврядування». З лютого він стартував в 11 навчальних закладах громади.
Дуже цікаво брати в цьому участь. Я справді відчуваю, ніби я працюю в органах місцевого самоврядування. Дуже цікаво запитують нашу думку, як ми бачимо якісь ситуації на рахунок школи, що ми можемо удосконалити. Студенти до нас приходять, також розповідають, у них є в цьому досвід, і вони діляться цим досвідом з нами, і прям дуже захоплююче.
Школа місцевого самоврядування – спільна ініціатива Хмельницької міської ради та Університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Для студентів це частина неформальної освіти. Нині Ярослав Заморський та Софія Капелюшок провели уже четвертий тренінг. Цього разу на тему «Якою є моя відповідальність у громаді?».
Наша відповідальність в громаді залежить тільки від нас, і ми повинні контролювати владу, ми повинні допомагати владі, тобто не займати такі пасивні позиції, а активні, тому що від активної молоді буде і активна країна, і розвиток економічний, і соціальний, і будь-який. Того сьогодні ми маємо навчити всіх, що активна позиція дорівнює круте, класне майбутнє. Часто молодь не знає, де починати свою активність, і я рекомендую йти в молодіжний центр, взнавати просто про крутецькі проекти, які відбуваються в нашому місті, брати участь в цих проектах. І так починається наша активність. І маленькими кроками, маленькими кроками ми розвиваємо нашу територіальну громаду.
Старшокласники групами готують сценки, котрі демонструють різні аспекти відповідальності.
Я агроном, моя річна заробітна плата становить 2 мільйони гривень, і я є першим ФОПом, але заробітна плата в мене як у другого, для того, щоб я міг платити менше податків та розвивати в подальшому свою справу.
Я вчителька. Цього місяця я не знаю, чи зможу жити в своїй орендованій квартирі. Мені не доплатили зарплату через те, що хтось не сплатив податки.
Одна з інтерактивних вправ – малюнок головоломка, який демонструє, що легше бути активними і ставити питання тим, хто керує громадою, аніж залишатися мовчазними спостерігачами.
Це допомагає дітям орієнтуватися на особистість у місті, особистість у владі і більш розширює їхній кругозір. Ну і я думаю, що це і становлення особистості як громадянина держави, громадянина міста.
Після п'ятого тренінгу учні 4 десятих класів мають створити власні відеопроєкти про те, що вони хочуть змінити у ліцеї.
З цим гаслом «Громада – це я, громада – це ти, громада – це ми, Україна – це я, це ти, це ми». Ми і вирішили започаткувати цю школу. Коли наші діти дбають про комунальне майно, знають, що та лавочка в парку чи квітка за кошти їхніх батьків як платників податків, ми сподіваємося, що це все значно покращить культуру, громадянську культуру.
Проєкт «Школа місцевого самоврядування» планують поширити в усіх навчальних закладах громади, а згодом і області. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Екофестиваль «Свіжий вітер» фінішував у Хмельницькому. У ньому взяли участь учні шкіл громади. Впродовж місяця вони змагалися у трьох номінаціях – екоплакат, екодебати та екопроєкт. За призові місця в останній номінації фіналісти отримали грошові сертифікати на 5, 7 та 10 тисяч гривень для втілення своїх ідей. З подробицями Ірина Кондратюк.
Школярі ліцею номер 15 імені Олександра Співачука – одні із переможців екофестивалю «Свіжий вітер». Вони вибороли перше місце у номінації «Екопроєкт». Їхня ідея полягає у тому, аби озеленити територію школи. Для реалізації задуму учні отримали 10 тисяч гривень.
Я була як ландшафтний дизайнер, я саме запропонувала, які б дерева краще було обрати, де саме висадити їх, і ось такого плану. Ми вибрали такі дерева, щоб краще очищували повітря, і ми плануємо, ми б дуже хотіли, щоб покращення повітря.
Для нашого проекту ми обрали декілька типів дерев, які відзначаються найкращими фільтраційними властивостями. Це саме є мондрина, береза. Ми обрали як і декоративну березу, так і звичайну, там різна цінова вартість. Ну і там дівчата мені підказали, що ялівець можна додати. Ну і, власне кажучи, ми вже там далі вже організовували і газон, і багато чого іншого. Орієнтовно, наскільки я не помиляюся, близько там до 20 дерев різних і ялівець.
Друге місце у ліцею номер 8 Хмельницької міської ради. Їхній проєкт отримав фінансування в розмірі 7 тисяч гривень. Третє місце розділили учні ліцеїв номер 9 та номер 14 імені Івана Огієнка. Кожна команда отримала по 5 тисяч гривень.
Журі управління молоді спільно з молодіжним центром і представниками центру поводження з відходами «Гуфі-центр» ми найбільше спиралися на їх думку, як що більш екологічно, що більше впливає на екологію.
Тривав екофестиваль впродовж місяця. У ньому взяли участь учні з різних шкіл Хмельницької громади. Змагалися у трьох номінаціях. Окрім кращого екопроєкту, обрали призерів у турнірі «Екодебати» та «Екоплакат». В останній номінації першість виборов школяр ліцею номер 18 Андрій Хохлов.
На ньому зображено краплі дощу. Ну, надихнувся те, що також вода забруднюється дуже сильно, гідросфера. Ще там за допомогою штучного інтелекту саму картинку, там, де дівчинка тримає землю, її ще дуже довго підредаговував. Це просто показує, що також і земля дуже забруднена.
Плакати переможців розмістять на сіті-лайтах міста. Під час фіналу визначили найбільш екосвідомих у кожній номінації. Переможців нагородили подарунками. Екофестиваль «Свіжий вітер» щорічно влаштовують у Хмельницькому, аби привернути увагу молоді до проблем довкілля.
Найголовніше – це збереження екології нашого міста, в цілому планети, в цілому України. Цьогоріч, звичайно, багато уваги діти звертають на вплив війни на екологію. Можливо, хтось трошки змінить своє відношення і, по краплинці, хоч трошки від кожного. І я думаю, що буде змінюватись наша ситуація екологічна.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!